Дистанційне розмитнення 2024. Знову доставили ще один автомобіль BMW 730 нашому клієнту. Наш клієнт, він зараз знаходиться в Литві, і цей автомобіль, який ви бачите, він передавав своїй сім'ї в Україну. Але таким чином трапилося, що він автомобіль завіз в Румунію, і наші люди поїхали цей автомобіль з Румунії, забрали, лаветою перевезли в Україні. Зараз в Україні ми його будемо розмитнювати і потім везти в місто Виноградів, Закарпатська область, передавати нашим клієнтам, його дружині. Також зараз вам покажу, які документи необхідно мати, коли ви хочете зробити дистанційне розмитнення транспортного засобу, якщо ви не можете самостійно приїхати в Україну. Друзі, що потрібно мати по документам? Перший документ і найголовніше – це технічний паспорт, на якому митниця ставить печатку, коли наші люди завозять автомобіль. Далі йде договір купівлі-продажу на автомобіль, потім витяг про зняття з обліку транспортного засобу. Також обов'язково робиться доручення на перевізника нашого водія. Ми коли їдемо, робимо на автомобіль зелену карту, щоб митники могли його пропустити і по Україні можна було пересуватись. І при перетині кордону видається спеціальний документ – контрольний талон. Також ми, як митні брокери, робимо два коди – ПД і ЗДП. Саме по цим кодам ви можете завести свій транспортний засіб в Україну. Отже, друзі, якщо вам потрібна допомога в плані розмитнення транспортних засобів, їхньої доставки в Україну, ми вам з цим завжди допоможемо. Від вас потрібно тільки зняти з обліку транспортний засіб і зробити доручення на нашого водія. Ми приїдемо цей автомобіль, заберемо, розмитнемо, можемо зареєструвати і передати вашим рідним, або навіть повернути його за кордон.